Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Рудник, речник Всеукраїнського козацького руху, Другий фронт, народний. Друзі, як я раніше попереджував, на деякий час е- виїздив на Чернігівщину і нещодавно повернувся, тому був певний перерив в нашому спілкуванні. Зараз це спілкування відновлюється. В своїх минувших стримах я говорив, що ми підходимо до часу турбулентності і вважаю, що на сьогоднішній день ми вже на порозі цієї турбулентності, яка стосується і нашої державності, наших збройних сил, і взагалі гуртування нашого українського народу. Це час і випробувань, і в той самий час це, скажімо, перевірка нас на міцність, на нашу соціальну міцність, перевірка на нашу людяність, перевірка на нашу згуртованість. Тому особисто для себе я вирішив якомога більше фокусувати увагу на згуртованості нашої нації, на відродженні довіри один до одного. Буду прикладати зусилля і як козак, і як людина для того, щоб допомогти нашим можновладцям у всіх питаннях, що стосується захисту державності, що стосується допомоги Збройним силам, тобто всьому здоровому глузду, який я буду бачити, буду намагатись допомагати і як звичайний козак, і як людина, яка має певні повноваження в своїй спільноті. Хочу всім людям особисто сказати, щоб ви набирались терпіння, не розслаблялись. Обов'язково, обов'язково на сьогоднішній день вам треба сконцентрувати свою увагу на допомозі Збройним силам України в ці складні часи. Наступ росіян, я вважаю, що відновиться в квітні цього року. І це буде досить потужний наступ, тому нам треба готуватись до цього, коли підсохне земля і коли вони будуть мати змогу, скажімо так, виконувати певні військові задачі. До цього часу, час взагалі втрачений. Це, безумовно, мене дуже, скажімо так, і турбує, і дає моєму серцю Негативні такі відчуття. Час, безумовно, втрачений, який можна було не втратити, але все одно краще пізніше, ніж ніколи. Тому всім нам на сьогоднішній день треба гуртуватись, треба допомагати, треба думати про оборону, територіальну оборону на Сіверщині, треба думати про територіальну оборону біля Харкова, на сході нашої країни. І вся наша держава повинна згуртуватись і повинна надавати свої зусилля для перемоги. Хто працює в тилу, повинен гарно працювати, донатити, допомагати нашим Збройним силам, допомагати у всіх конструктивних рішеннях і в конструктивних пропозиціях нашій сьогоднішній теперішній владі. Допомагайте козацтву українському. Я вважаю, що козацтво є єдина, українське козацтво є єдина на сьогоднішній день мілітарно-соціальна сила, яка може згуртувати наше суспільство і направити його до перемоги. Тому, друзі, допомагайте всім, чим можете допомогти. А саме головне, будь ласка, розповсюджуйте інформацію про канал, розповсюджуйте інформацію, да, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, що е, знаходиться нижче у посиланнях. <clears throat> Я буду і далі записувати відео, які, на мій погляд, є певним концептуальним е, знанням, певним фундаментом. То якщо люди продивляться ці відео, вони, як правило, е, реєструються, наприклад, нуль нуль один, нуль нуль два, нуль нуль три. От я б вам рекомендував, рекомендував би продивитися всі ці відео, і у вас буде деяка уява про те, як взагалі на сьогоднішній день думає наше українське козацтво і куди ми, як козаки, спрямовуємо наші зусилля. І ще раз хочу сказати, що козацтво українське – це не проти держави, це за державу. Це не проти влади, це за владу. Але коли я кажу про владу, я кажу про владу, яка є конструктивною і яка є в допомогу і в захист народу України. Коли я кажу про владу, я кажу про компетентність. І хай не образяться на мене певні можновладці, коли я висловлюю якісь негативні думки. І ще раз скажу, що як в сім'ї, коли жінка до чоловіка має надію, що чоловік виправиться, вона докоряє. А якщо е, вона вже махнула на нього рукою, то вона просто уходить. Тому для того, щоб була все ж таки єдність між українським народом і українською владою, чи владою України, Для цього ми повинні гуртуватися, для цього ми повинні робити кроки один на зустріч іншому. І для цього ми повинні бути відкритими. Я на сьогоднішній день не бачу відкритості від нашої влади, а мені хотілося б бачити цей діалог, бачити виважене ставлення один до одного, бачити повагу. І я все ж таки маю надію, що ми в нашому суспільному житті зробимо позитивні висновки і, скажімо так, з'єднаємося в єдину спільноту, яка не проти одна одної, а яка за один одного. Оце я хочу виразити і таке побажання, і такі свої особисті спрямування на дану поведінку, на дані, скажімо так, інформаційні повідомлення і на те, щоб захистити наш український народ, нашу українську землю. Козацтво за народ, козацтво за українську землю як територію і як ресурс в усіх, скажімо, різновидах цього ресурсу. І козацтво України за українську державність. Бо козацтво – це є спадкоємці січей, це є спадкоємці козацької держави, і це є спадкоємці того відродження соціального, яке очікує нашу Україну. Не дивлячись на всі виклики, я вірю в Україну, вірю в народ України, вірю в нашу згуртованість, бо завжди, коли були серйозні виклики, ми завжди демонстрували якусь надзвичайно потужну соціальну єдність, соціальне порозуміння. Ми відкладали всі свої чвари і концентрувались на перемозі. Давайте сконцентруємося на перемозі, а всі інші питання, що стосуються, <clears throat> скажімо так, наших чи непорозумінь, чи різних поглядів, це ми залишимо трохи на пізніше. А коли погляди різні, це добре, є з чого вибирати, є що вибирати краще. Тому це, на мій погляд, дуже добре, коли люди мають різні погляди, але люди завжди повинні домовлятись в самі критичні моменти нашої державницької історії. Отак скажу, друзі. Дякую за прогляд. Допомагайте українському козацтву, допомагайте всеукраїнському козацькому руху. Всі реквізити знаходяться нижче, посилання знаходяться нижче і, безумовно, приєднуйтесь до петиції проти продажу української землі як основного нашого ресурсу, основного нашого надбання українського народу. Дякую вам.